Другий – повістка на військово-лікарську комісію. Якщо особа з'явилася до Т Ц К, надала свої анкетні дані, підписала е, первинні документи, вона направляється для проходження військово-лікарської комісії. Така комісія визначає придатність особи до мобілізації. І третій вид е, повістки, самий жорсткий, юридично закріплений, чітко, це мобілізаційне розпорядження. Воно йде третім за рахунком, е, за умови, що особа на попередніх етапах спілкування з Т Ц К не надала підстави для відсрочки, за умови, що особа е, пройшла е, лікарську е, комісію В Л К і визнана е, придатною до військової служби і мобілізації. Мобілізаційне розпорядження – третій вид повістки.